Привіт, друзі, сьогодні ми поговоримо про все, що стосується вступу на магістратуру у Великій Британії. Я поділюся усіма деталями та відповім на запитання, які найчастіше хвилюють майбутніх магістрів. Коли починати подачу документів, чи реально змінити спеціальність, як отримати стипендію і чи можна привести сім'ю та знайти роботу після навчання? Коли починати подачу документів, рекомендую почати якомога раніше, ідеально у вересні чи жовтні, але не пізніше січня або лютого. Чому так? Попит на магістратуру зробити. Ростає за останні три роки, кількість міжнародних студентів у Великій Британії зросла на 34%. Це створило високий конкурсний тиск і призвело до певних плаваючих дедлайнів. Університети дедалі частіше розглядають заявки у порядку надходження і закривають програми щойно всі місця заповнені. Навіть якщо дедлайн офіційно встановлений, наприклад на 1 червня, це не гарантує, що ваша заявка буде розглянута. Які документи потрібні? Навіть якщо у вас ще немає диплома бакалавра, можна починати вступ. Достатньо надати академічний транскрипт із результатами попередніх років навчання. Основні документи це IELTS Academic, мінімальний рівень 6,5, але залежить від університету та програми, мотиваційний лист, 2-3 рекомендації та академічне резюме, портфоліо для творчих спеціальностей, як дизайн чи архітектура, і іноді, але дуже рідко результати GMAT. Для деяких бізнес-шкіл та аплікаційний збір від 40 до 150 фунтів залежно від університету. Далі, чи можна змінити спеціальність? Так, у Великій Британії існує кілька варіантів, які дозволяють змінити напрям навчання під час вступу на магістратуру. Перший це Conversion Course. це інтенсивні програми магістратури, створені спеціально для студентів, які хочуть. Кардинально змінити спеціальність. Вони не потребують попереднього досвіду чи бакалаврата в обраній галузі і не дають фундаментальні знання для початку нової кар'єри. Як приклад, у 2023 році ми допомогли нашій студентці змінити напрям із філології на нерухомість і вступити до Reading University, який є провідним університетом у цій галузі, завдяки прав правильно побудованому кейсу вона також отримала стипендію в розмірі п'яти тисяч фунтів стерлінгів. Далі у вас є опція примастерс. Ці підготовчі програми розроблені для міжнародних студентів, яким потрібна додаткова підготовка. Перед магістратурою вони чудово підходять для адаптації до британської системи освіти, розвитку академічних навичок та покращення рівня англійської мови. Які основні переваги примастерс? Це підвищення академічного рівня для відповідності вимогам університету, покращення дослідницьких письмових і критичних навичок, можливість адаптуватися до нового культурного та освітнього середовища і Гарантована прогресія на магістратуру після успішного завершення програми. Обидва варіанти дають можливість почати нову кар'єру в тій галузі, яка вас цікавить, і при цьому відповідати високим стандартам британської освіти. Але хочу наголосити, що ці програми не будуть широко доступними у всіх університетах Великої Британії та не охоплюють усі напрями, тому їх доведеться ретельно шукати. Чи реально отримати стипендію так? Якщо у вас сильний академічний профіль і правильна стратегія вступу, ми допомогли багатьом студентам отримати часткові стипендії, а декільком навіть повне фінансування, що є рідкістю для Великої Британії. Чи можна привезти сім'ю? З 1 січня 2024 року правила щодо привезення членів сім'ї під час навчання у Великій Британії змінилися. Тепер лише студенти, які навчаються на дослідницьких магістерських Кіх програмах, тобто research based master's degree мають право брати із собою членів родини. Це означає, що студенти на taught master's, тобто на програмах, орієнтованих на лекційні та семінарські заняття, більш не можуть спонсорувати візи для своїх залежних осіб. Важливо перевірити, як класифікується ваша магістерська програма. Ця інформація має бути чітко зазначена у вашому каз, тобто confirmation of acceptance for studies. Чи реально знайти роботу після навчання? Так, це абсолютно можливо завдяки Graduate Route – спеціальній візі для випускників британських університетів. Ця програма дозволяє залишатися у Великій Британії після завершення навчання, щоб знайти роботу або здобути. Цінний професійний досвід. Ключові особливості Graduate Route Перше, це тривалість, два роки для випускників бакалаврату, магістерських програм та три роки для тих, хто закінчив PHD. Для отримання цієї візи не потрібна пропозиція роботи чи спонсорство від роботодавця. Ви можете працювати з будь-якою спеціальністю, змінювати роботодавців або навіть працювати як фрілансер. Програма є чудовим стартом для подальшого отримання Skilled Worker Visa, яке дозволяє залишатися у Великій Британії на довший термін. Якщо вам потрібна допомога з вступом на магістратуру у Великій Британії, наша команда готова підтримати вас на кожному етапі цього процесу.